Hello, народ! Найближчим часом я планую випустити для вас масштабний топ смартфонів. І ви знаєте наш новий підхід. Ми беремо до уваги не тільки нові пристрої, але і вживані, і пристрої, які можна придбати там безпосередньо з Китаю, і ті, які можна купити безпосередньо всередині нашої країни. Однак, для того, щоб цей топ був об'єктивним, я хочу не просто говорити, а й показувати вам, чому той чи інший апарат краще за своїх конкурентів. Бо в рамках цього масштабного порівняння я не можу робити такі речі, бо хронометраж подібного відео буде там складати там 2-3 години. Частину роботи я вже виконав, ми порівняли OnePlus 11 з Galaxy A55, потім Realme GT Neo 3 з Galaxy A34, і ось сьогодні ми будемо порівнювати OnePlus 10 Pro з Galaxy A35. Бо особисто я вважаю, що навіть сьогодні 10 Pro є дуже привабливою пропозицією. І в рамках цього відео я вам покажу, чому я так вважаю. Бо впевнений, що за 2 роки у людей вже з пам'яті все стерлося, на що він там здатен і так далі. А чому ми його порівнюємо з Galaxy A35? Тому що цінник у цих двох смартфонів сьогодні однаковий. За єдиною різницею, що A35 абсолютно новий, а OnePlus 10 Pro вживаний, хоч і в ідеальному стані. Їх вже, до речі, не виробляють. Коротше, я впевнений, що цей контент буде не тільки корисним, а й цікавим, бо у людей буде можливість побачити, наскільки швидко розвиваються або навпаки не розвиваються технології. Влаштовуйтесь в затишне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, можете поставити авансом вподобайку, а я починаю. Але перед цим, друзяки, вкотре вам нагадую, якщо вас цікавить будь-який смартфон, неважливо, вживаний, новий, відновлений, від Samsung, від Apple та будь-який, вам обов'язково треба завітати в наш інтернет-магазин androprice.com.ua. У нас там дуже великий асортимент на будь-який смак, якісна консультація. Тобто, якщо ви не можете визначитися, можете зателефонувати до нашого консультанта, і він вам допоможе. Посилання на наш інтернет-магазин я залишу тут. Верніше, тут буде QR-код, а посилання ви знайдете в описі під цим відео. Також я тут залишу QR-код, який веде в наш телеграм-канал AndroPrice Україна. Вдалої вам купівлі, користуйтеся. За традицією, давайте спочатку порівняємо їх зовнішній вигляд. У OnePlus 10 Pro дизайн трендовий для 2022-2023 років. Тут немає пласких граней, однак це не мінус. З точки зору ергономіки він набагато краще, ніж будь-який сучасний смартфон з пласкими гранями, який там лежить в руках, як справжня цеглина. Це стосується і останніх айфонів, ну, якщо не брати до уваги оцей 16 Pro, який там компакт, от брати там 16 Pro Max, брати там до уваги Останні смартфони від компанії Samsung, Xiaomi та будь-що там останнє вийшло, у них плоскі грані, і вони не дуже приємно лежать в долоні. Чого я не можу сказати за OnePlus 10 Pro? То, що він трохи застарілий, це не означає, що він поганий. Згадайте, як це працювало у компанії Apple. В п'ятому айфоні були пласкі грані, а потім вийшов там шостий iPhone, і вони відмовилися від цих пласких граней. І там в якому там, чи 11, чи 12 версії iPhone, чи коли вони там потім повернули ці там на пласкі грані, сказали, що це прям ноу-хау. Однак всі ми маємо добре розуміти, що це не більше, ніж маркетинг. Виробникам постійно треба щось змінювати, щоб створювати ілюзію, що вони кудись там рухаються вперед. Потім нав'язувати свою точку зору людям, щоб ти там хавали і купували їх продукти. А виробники, своєю чергою, заробляли. Тож я ні в якому разі не відмовляюся від своїх слів, що оцей тренд 2022-2023 року, коли смартфони прямо ідеально лежали в руках, коли у них було співвідношення сторін там 19,5 до 9, чи навіть там 20 до 9, ось коли вони були такі трошки колбасні і такі заокруглені, ну, з точки зору ергономіки, це просто небо і земля. Ну і оскільки це все ж таки топ-флагман, хоч і 2022 року від компанії OnePlus, він отримав флагманські матеріали корпусу. Тут використовується Gorilla Glass Victus, позаду теж скло, а у версії на 512 ГБ там взагалі використовується кераміка, там виключно білий колір, той взагалі виглядає максимально люксово, і рама у нього сталева. В будь-якому разі це набагато краще, ніж пластиковий каркас в Galaxy A35. Ну і в долоні цей пристрій відчувається абсолютно по-іншому, ну це зовсім різні рівні. Хоча блок камер мені набагато більше подобається в Galaxy A35, як це реалізовано в OnePlus 10 Pro, мені не подобалось навіть тоді, коли він вийшов. Однак це, як завжди, справа смаку. На що я ще можу звернути вашу увагу? Давайте подивимося на товщину рамок навколо дисплея і на саму матрицю в принципі. В огляді OnePlus 11 я вам вже демонстрував, що у флагманів немає цього повітряного шару між дисплеєм і тачскріном. Чого я не можу сказати за Galaxy A35. Бачите, тут такий сіренький дисплей, а у OnePlus 10 Pro він повністю чорний. Ну і давайте подивимось на те, як ці смартфони виглядають спереду. Коли дивлюсь на A35, то одразу розумію, що це максимум середньобюджетний смартфон. Максимум, тому що є деякі пристрої вартістю там 9 тисяч гривень, і у них товщина рамок набагато менша. Хоча мені подобається, що у нього повністю плоский екран. Проте більш дорого виглядає 100% OnePlus 10 Pro, і думаю, що ніхто зі мною не буде сперечатися з цього приводу.
Також мені подобається, що у OnePlus є оцей фірмовий перемикач звукових профілів, є підтримка бездротової зарядки і швидкої зарядки по дроту. У Galaxy A35 тільки 25 Вт по дроту, бездротової зарядки взагалі немає. А що стосується вологозахисту, A35 сертифіковано згідно класу IP67, тобто його можна повністю занурювати в підводу. В той час, як у OnePlus 10 Pro по всьому світу, окрім Америки, немає офіційної сертифікації. Хоча от в Америці там заявлено IP68, там треба було швидше за все гроші просто заплатити і все. А так, то я впевнений, що і для глобального ринку він теж отримав цей клас захисту. Просто виробник не хотів брати на себе відповідальність. Проте, враховуючи той факт, що це вживаний смартфон, йому вже 2 роки, і в принципі, якщо навіть брати до уваги новий смартфон, я не раджу його занурювати під воду, бо якщо раптом з ним щось станеться, ніхто вам по гарантії нічого не відремонтує. І в випадку з A35, і в випадку з OnePlus 10 Pro тим більше. Стереозвук є і там, і там, максимальна гучність у них плюс-мінус однакова, проте сама якість звуку трохи ліпше на OnePlus 10 Pro. А от що стосується вібромотору, тут взагалі небо і земля. A35 отримав лінійний вібрик початкового класу, в той час як у 10 Pro він флагманського рівня, трохи гірше, ніж у OnePlus 11, однак набагато краще, ніж у A35. Ну, всі гіки мене зрозуміють, для гіків це важливо, тому що в оболонці ці Oxygen OS, де б ви там не гуляли, всі ці жести, вони супроводжуються якісним вібровідгуком. Ну і перед тим, як ми перейдемо до детального порівняння їх дисплеїв, давайте я вам покажу усі кольори корпусів, яких пропонуються A35 і OnePlus 10 Pro. А ви напишете в коментарях, який з цих двох смартфонів зовні вам подобається більше. Моя думка наступна. Навіть попри те, що OnePlus 10 Pro вже не новий смартфон, тобто у нього там на корпусі може бути десь там подряпинка, десь там невеличка там затертість і так далі, все одно загальне відчуття від нього там набагато приємніше. Тим більше, що все одно переважна більшість людей, от після того, як там отримала вживаний смартфон чи там будь-який там інший, вона все одно одягає на нього захист, там, захисну плівку, чи там захисне скло і чохол. Тобто всі ці там якісь там недоліки незначні, ви їх все одно сховаєте. І перед вашими очима буде виключно дисплей. Я вам скажу, що дисплей 10 Pro на фоні дисплею A35, ну, виглядає просто як якийсь бог. Я вам скажу навіть більше, якщо б таку матрицю встановили в якийсь сучасний смартфон вартістю там 500-600 доларів, єдине, що підняло трохи максимальну яскравість, то у людей взагалі не виникнуло б жодного питання, бо і кольоропередача, і загальне відчуття від його екрану максимально позитивні. Мало того, що у нього роздільна здатність 2К, так ще й щільність 535 пікселів на дюйм. Навіть там у OnePlus 13 510 пікселів на дюйм. Коротше, за рахунок цього співвідношення сторін вони змогли досягнути такого результату. І я вам кажу, коли ви побачите перед собою два дисплеї Galaxy 35 і 10 Pro, ну, ви зрозумієте, за що я кажу. Тут роздільна здатність Full HD, плюс матриця та сама AMOLED, немає функції LTPO, і ситуація з жим гірша, ніж у 10 Pro. Хоча я не можу сказати, що тут показники прямо рекордні. Коротше, по екрану тут 100% чисте побиття на користь OnePlus. Рухаємось далі. Процесор. A35 отримав чип для середньобюджетників від компанії Samsung, а саме Exynos 1380. В той час, як всередині OnePlus 10 Pro встановлено, хоч і далеко не новий, проте флагманський чип від компанії Qualcomm, а саме Snapdragon 8 Gen 1. Давайте дивитись, на що вони спроможні сьогодні. І запускаємо тротлінг-тест обчислювальних ядер. Оскільки Snapdragon 8 Gen 1 доволі гарячий, бачимо, що через деякий час у нас вмикається тротлінг і він починає скидати частоти. Тобто більш стабільний в цьому плані буде A35. Однак ви маєте розуміти, що це може бути помітно виключно при великих навантаженнях. Отак от в повсякденному користуванні, коли ви будете клацати інтерфейс, там, гуляти по ньому, там, відкривати додатки і так далі, тротлінга не буде. І швидкість роботи у OnePlus 10 Pro буде помітно вища. Та навіть коли ви розблоковуєте смартфон, я вже демонстрував в огляді OnePlus 11, у них абсолютно однакові сканери відбитків пальців, абсолютно однакові інтерфейси. Ось, ну, ви самі бачили, я вам давайте ще раз продемонструю те, наскільки швидко розблоковується 10 Pro і A35. Ви самі все побачите. Саме стосується і роботи інтерфейсу в принципі. Не дивлячись на те, що A35 отримав більш-менш вже нормальний процесор, от якщо ми беремо до уваги виключно там обчислювальні ядра, начебто його інтерфейс не мав лагати, але він все одно підлагує. Тобто так він працює там трохи краще, ніж там A34 попередники, проте це все одно далеко не флагманський рівень, чого я не можу сказати за OnePlus 10 Pro. По швидкодії він майже нічим не відрізняється від OnePlus 11, я вам скажу навіть більше, OnePlus 12 не так, щоб набагато швидше працював. А якщо брати до уваги ігри, то тут взагалі побиття, бо на OnePlus 10 Pro навіть сьогодні можна без проблем грати у найвимогливіші ігри на максимальних налаштуваннях графіки. Так, у вас там не буде стабільно 60 кадрів на секунду, можете розраховувати на 45, 50, проте це все одно комфортна гра. Корпус буде трошечки нагріватися, так, проте все одно можна грати, чого я не можу сказати за A35. Тут ви можете розраховувати максимум на середньо-низькі, низькі налаштування графіки. Ну, якщо ви, в принципі, граєте на смартфонах. Коротше, навіть попри те, що тут встановлено процесор, якому вже пішов третій рік, Він все одно на фоні там середньобюджетників впорається набагато краще. Ну, звісно, якщо брати до уваги саме потужність, а вона потрібна далеко не всім. І тут на арену піднімається A35. Кому взагалі начхати на швидкість роботи інтерфейсу, хто не грає в ігри, а в першу чергу треба такий, знаєте, робочий кінь на кожен день, так, щоб там довго тримав заряд батареї смартфон, да, так, щоб там, я не знаю, там довга підтримка була і так далі, то в такому разі вам 100% треба звертати увагу на A35. Бо по часу автономної роботи він набагато ліпше свого опонента. По-перше, тому що OnePlus 10 Pro вживаний, тобто тут батарея вже не нова. Ось, хоча, враховуючи ємність акумулятора 5000 мАч, там деградація і так далі, все одно на повний робочий день заряду вистачає. Так, там впритул, інколи там треба буде ставити його на зарядку там о 7 вечора, там о 8 вечора. Ось, однак, все одно це не найгірший показник. Я вам нагадаю, що в Pixel 8, там, це ж відносно новий апарат, там ситуація плюс-мінус така сама. Ну, я вкотре хочу вам нагадати, у вас завжди є можливість піти і замінити старий акумулятор на новий. Це не є проблемою. Ну, враховуючи те, що ви купуєте цей смартфон там не за 30 тисяч гривень, як на старті продажів, а там, я не знаю, за 12-13, витратити там косарь на нормальну батарею, ну, я не вважаю, що це якась там неймовірна проблема. Однак, якщо ви навіть сюди встановите новий акумулятор, все одно A35 буде його перемагати, тому що це середній бюджетний смартфон. У нього там, в принципі, трохи інші задачі. У нього не такий продуктивний процесор, там енергоефективні ядра майже постійно працюють. Ну, ви розумієте, про що я. Ну і тут, мабуть, ще раз варто сказати, що OnePlus 10 Pro підтримує швидку зарядку по дроту потужністю 80 Вт і 50 Вт по бездроту. Тож, якщо ви протягом дня знаходитесь десь на роботі, можете придбати собі таку бездротову зарядку і заряджати його. Тоді з часом автономної роботи у вас взагалі не буде жодних проблем. Або можна там в автівці десь заряджати по бездроту. Коротше, це зручно. Камери у OnePlus 10 Pro теж набагато ліпше. І якщо дивитися на папері, ну і якщо дивитися на живі приклади. В якості основної використовують сенсор від компанії Sony на 48 мегапікселів з оптичною стабілізацією і лазерним автофокусом. Завезли телефотооб'єктив на 8 мегапікселів з 3,3 кратним оптичним зумом і 50-мегапіксельний надширококутник без автофокусу. Однак з макрозйомкою у нього теж немає проблем. Ви можете для цього використовувати телефотооб'єктив і будете отримувати отакий результат. Подивіться, у A35 є окремий макромодуль на 5 мегапікселів, а у OnePlus його взагалі немає. Однак, ну, подивіться на приклади. Я вважаю, що OnePlus в цьому плані впорався набагато ліпше. Також 10 Pro отримав фронтальну камеру на 32 мегапікселі, в той час як у Samsung вона на 13 мегапікселів. Давайте дивитись на живі приклади. Почнемо з основної камери, і як ви можете бачити, в будь-яких умовах OnePlus впорався набагато краще. Навіть в день видно, що у нього краща деталізація.
Трохи ширший динамічний діапазон і, як на мене, правильніші кольори. Не так, щоб A35 у легких умовах показав поганий результат, просто при прямому порівнянні ми бачимо, що 10 Pro справляється краще. А у важких умовах це взагалі побиття, як ви можете бачити, у OnePlus і краща деталізація, і ширший динамічний діапазон, і він краще порається з джерелами світла. Коротше, ну, одним словом, флагманський рівень і субфлагманський. На ширококутник у OnePlus теж краще. А от фронтальна камера, якщо брати до уваги виключно деталізацію, мені більше сподобалась на OnePlus, проте Skin Tone мені більше до вподоби на Samsung. Однак, якщо брати до уваги відеозйомку на фронтальну камеру, все одно OnePlus перемагає. Навіть попри те, що у Samsung є можливість записувати в 4К 30 кадрів на секунду. Відеозйомка на основну камеру у них плюс-мінус на однаковому рівні, за єдиним виключенням, що, по-перше, OnePlus вміє писати в 8К 24 кадри на секунду, і у нього краще працює автофокус. Якщо брати до уваги стабілізацію і якість запису звуку, у них плюс-мінус однаковий рівень. Обидва впорались непогано.
Ну, наче обидва справляються дуже добре. Однак бачимо, що OnePlus прям миттєво все робить. Ну, то таке, то вже дрібниці.
Ну що, друзі, єдине питання, яке нам залишилось закрити, це програмне забезпечення. Оскільки OnePlus 10 Pro вийшов в 2022 році і працював ще там на 12-й версії Android, то він отримає максимум 15, ну можливо, там десь в мріях 16 Android. Тож це вже такий, знаєте, кінець його шляху. Однак на даному етапі все виглядає сучасно і як мінімум там рік-півтори до двох ви ще будете почувати себе, скажімо так, білою людиною. От той час, як A35 взагалі підтримується там щось протягом 4 або навіть 5 років, тож там у нього буде і 17, 18 Android. Я не знаю, правда, як воно все буде працювати, враховуючи не настільки там потужне залізо. Проте теоретично, от ви його взяли там і на 5 там років, на 4 взагалі забули про оновлення смартфону. Знов таки, якщо він в першу чергу вам потрібен для того, щоб використовувати його в якості робочого коня, там телефонувати, там месенджери, отакі якісь там, знаєте, базові задачі, вам треба, щоб він просто там стабільно працював, можливо, не так там швидко, головне, щоб довго і щоб ви там питання там оновлення смартфону там не піднімали ще там кілька років, то це ваш варіант. Якщо ви хочете кайфувати тут і зараз і погоджуєтесь на умови, що через 2 роки він вже буде без оновлень, то OnePlus 10 Pro за усіма параметрами просто бере і кладе на лопатки A35. Повірте мені, отак от, за загальними відчуттями, це просто, ну, Небо і земля. Ну і питання батареї можна перемогти двома способами. Перше, як я вам казав раніше, десь там заряджати його по бездроту. Ну і друге, це просто взяти і замінити акумулятор. Хоча я нагадую, що навіть з новим акумулятором цей смартфон все одно там тримав там трохи більше одного дня. Ну, тобто він ніколи не був довгожителем. Це, в принципі, стосується будь-якого смартфону з чипом Snapdragon 8 Gen 1 або Snapdragon 888. Та й, в принципі, до 2024 року, от поки там виробники не почали випускати свої флагмани з батареями там на 5,5 тисяч мАч, 6 тисяч мАч і так далі, вони ніколи, от жоден з них не був довгожителем. Тож, якось так. Що стосується ціни, все залежить виключно від стану. OnePlus 10 Pro модифікації 12256 можна купити в нашому інтернет-магазині від 12 тисяч гривень. Там є варіанти на 512 ГБ з керамічною задньою кришкою, там цінник щось близько 14,5-15 тисяч гривень. Ну а Galaxy 35 всередині продається там від 11,5 тисяч до 14 тисяч, в залежності від модифікації пам'яті. Бо це від там 11,5 це 628, а на 256 там це вже там близько 13 тисяч. Блоку живлення в комплекті не буде ні там, ні там, однак ми абсолютно безкоштовно даруємо до 10 Pro люксову плівку з файним олеофобним покриттям, і яка довго носиться. Коротше, даруємо те, чим самі користуємось. Друзі, отакий у нас розклад. Як бачите, якось суттєва ситуація не міняється. Люди, як завжди, діляться на два табори. Ті, кому подобаються абсолютно нові смартфони, і вони якось негативно ставляться до вживаних. І ті, хто нормально купив вживаний смартфони, кайфують від флагманських технічних характеристик, флагманських матеріалів корпусу. Як то кажуть, радіють тут і зараз. Це два зовсім різних підходи, який вам подобається більше, можете поділитися своєю думкою в коментарях. Я сказав все, що хотів. Не забувайте підписуватись на канал, діліться цим відео зі своїми друзями, якщо воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал і нехай буде з вами Android. Побачимось.